Більшості з них ледве виповнилося 17. Втім, навіть незважаючи на відсутність водійського досвіду та власного автомобіля, усі ці діти чудово орієнтуються у правилах дорожнього руху. Кожна із 14 команд, представлених у фіналі обласного конкурсу юних інспекторів руху, раніше вже стала призером чи переможцем аналогічних міських або ж районних змагань. Сьогодні усі вони змагаються у чотирьох етапах. Перший з них – регулювальник. На перехресті хтось зі школярів грає роль інспектора ДАІ, а хтось – автомобіля чи пішохода. Роль регулювальника у команді 28-ї школи зіграв 11-класник Євгеній Баюн. Втім, розповідає хлопець, найскладнішим етапом змагань є здача правил дорожнього руху.
Найважче – це здати правила дорожнього руху, того що, ну, як не крути, ми все-таки діти, їх важко здати і дорослим, а дітям ще важче, особливо коли в мене на носі ЗНО, я випускник цьогорічний. Ось, того правила здавати найважче.
Погоджуються зі школярами і педагоги. Саме вони готують дітей до конкурсу і, кажуть, екзамен із правил дорожнього руху – вразливе місце кожної із команд.
Ти не знаєш, що там буде в тих правилах, того що запитання міняються то кожного року. І дуже важко то на щось сконцентруватися.
Якщо екзамен із правил дорожнього руху в учасників викликав побоювання, то конкурс «Велоестафета» сподобався. Оминали перешкоди та виписували вісімки на двоколісному транспорті і хлопці, і дівчата. Заключним же етапом фіналу став конкурс агітбригад.
Завдання агітбригади – це розповісти малечі, як потрібно поводити себе на дорозі. І ми, перш за все, будемо розповідати це маленьким діткам.
Конкурс цікавий тим, що діти будуть показувати, яким чином, таким показувати будуть у вигляді співів, у вигляді танців, тобто тематичний такий цікавий урок по вивченню правил дорожнього руху, який можна в подальшому буде використовувати, вони, в принципі, і використовують його для вивчення правил дорожнього руху серед підростаючого покоління, зокрема, серед малесеньких дітей.
За кожен із конкурсів інспектори руху виставляли школярам відповідні бали. У підсумку перше місце дісталося команді загальноосвітньої школи номер 28, яка і захищатиме честь області у всеукраїнському фіналі у молодіжному центрі «Артек». Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».